Ми маємо майже щодня, скажімо так. Ми споживаємо священні речі, святі речі, так, які ми освятили, ми їх споживаємо, і ми що? Ми преображаємося. Да? Хочу нагадати, я майже постійно це вам нагадую, кажу, що споживання святих страв, так, це не просто, ой, воно свячене, його треба з'їсти. Воно має свій духовний сенс. Да? Це ми перетворюємося, перетворення, да? Зміна, змінюємося ми на краще. Да? От преображення нам чітко показує, що буде з нами, коли ми будемо святі страви, да, святими речами користуватися, освячувати там автомобілі, квартири, що ми там, ікони, хрестики, чим ми далі там користуємося, що ми освячуємо, воно не так просто освятилося і все. Так? Це ми преображаємося, змінюємося самі ми. Мені вже не захочеться, я ношу там хрестика посвяченого, там то, і мені вже не захочеться там сваритися, там погані слова казати, що бо на мені є святиня, на мені є святий хрест, мені просто це не хочеться. Отак ми повинні жити, не розумієте? Не то, що він посвячений, він мене збереже, а сам буду робити все, що хочу. Ні, так не працює. Ой, я машину посвятив, все, я можу літати 220, в мене машина посвячена, в мене є захист, в мене є індульгенція. Да? Ні, так не працює. Ото тільки ми там сказали щось погане, щось зробили не так у машині, щось десь порушили правила дорожнього руху, ото вважайте, що у вас вже те освячення, вже його немає. Ото вже його немає. Все, ото вже можете вважати, що ми освятили для чого? Щоб користуватися, бо воно свячене. А якщо воно свячене, значить ангел Господній в ньому є, правильно? Біля нього є, правильно? Якщо ми будемо вести себе некоректно, то чи захоче з нами ангел Господній бути? Звичайно, не захоче. Якщо ви вибрали шлях світу, якщо вам подобається грішити, обзивати всіх, ну, то це ваш вільний вибір. Так? Так само і з будинками, так само і з речами, так само з усім, усім, усім. Перш за все, освячення – це подяка. Да? Пам'ятаєте, я на минулому богослужінні вам це розказував. Це подяка за те, що Господь нам дав можливість заробити якісь кошти, дав сили, дав, як кажуть, всього, що ми придбали той автомобіль, квартиру, там ікону, хрестик, ще щось там. Ми дякуємо Господу за те, що Господь нам це дав. Оце і виражається, це основне, в чому заключається освячення, сама оця треба освячення. Так само ми дякуємо Господу, от буде преображення, будемо нести яблучка. Да? Ми на Маковія несли медок, да? Зіллячко несемо. Ми дякуємо за те, що Господь нам це дає. Так? І ми якось повинні подякувати Йому за це. Якщо моя рука там в кармані шукає десь якусь копійку, коли тут шуршать іще якісь бумажні гроші, а я шукаю копійку, да, кину в церкву, то це моя така подяка. Розумієте? Подяка Богу. Да, звісно, ви скажете, ой, там в церкві і так гребуть гроші лопатами, там вони і так на мерседесах їздять, там вони і так зажралися, і те, і те, і те. Да, ми зажралися, ми на мерседесах їздимо. Да, це наш гріх, що ми зажралися. А ви? А людський гріх? Що ви шукаєте там якусь там побите яєчко, та кинемо в церкві, все з'їдять. Розумієте? У церкві не з'їдають, в церкві роздають іншим. Іншим роздають. І інші ті дивляться, ну це принесли мені бите, це що, не могли краще знайти? Ну а де я краще знайду, якщо мені таке дали? Розумієте? Або те яблучко, ай, воно побите, вже гниє. Отдам, у церкві з'їдять. А згадайте, за що Каїн убив Авеля? За що Каїн убив Авеля? Ну, згадайте, ми ж всі знаємо, от за що Каїн убив Авеля? Не більша, краща, краща. А в чому заключалася краща жертва? От краща жертва. Жертва була від душі. Подяка, Господи, я дякую, що у мене виросли оте зерно, бо Авель був, да, зерном займався, рослинництвом, да, а Каїн займався тваринництвом, так? І він каже: Господи, дякую, що ти дав мені виростити, ось на тобі от ту жертву, на тобі, я зібрав перше, що я зібрав, на тобі.
А Каїн, та там кривеньке, там хвореньке, заріжу, да й яка різниця там, яке спалю я? Ну, яка різниця, правда? І тоді отакий гріх, та яка різниця, що я там у церкву передам? Та яка різниця, що я... Вони і там так усі зажралися. Вот. Три підбородка. Вот. Зажралися. А тоді переходить в гріх вбивства. Розумієте? От як гріх входить в нас. Коли ми хочемо дати на храм щось, не жаліємо, тому що воно й далі переходить. Воно у нас не залишається. У мене діряві кармани, вони всі, все просипається. У мене нічого не залишається, все віддається людям, тому що церква і народ, люди наші, вони потребують значно більше, ніж я. Я маю сім'ю, я маю родину, я маю будинок, де поспати, я маю роботу, я все маю. А є люди, які потребують на сьогоднішній день надзвичайно багато. І ми всі гуртом об'єднуємося тут в храмі, Господь нас бачить, і наша жертва буде виливатися в тому, що ми тут щось зібрали і віддаємо по потребі. Тому битеньке, гниленьке, а там все з'їдять. Воно перейде у той гріх, який за що Каїн убив Авеля. От. Це такий смисл в нашому освяченні. Тому споживаємо святі дари, споживаємо освячені плоди, користуємося освяченим, але і не забуваємо дякувати Господу. Підходимо до іконочки і до Христа.